Забери від мене свої руки, ворог ти для нас проклятий, не відмиєш кров довічні твої муки, темним злом ти був обнятий. Переможе наша правда, сумнівів немає. Ми бороним свою землю, і ніхто нас не здолає. Так було, так є і буде. Україна нескорима, жодне зло ми не забудем, наша віра незасима.
У День захисників і захисниць України хочемо побажати здоров'я, щастя і великих успіхів у вашій важкій справі. Ми молимося за кожного з вас, хто боронить нашу Україну.
Любі наші захисники, я в вас вірю, ми переможемо, все буде Україна!
Вітаю вас з чудовим святом, з Днем захисника України. З усього серця бажаю вам здоров'я, успіхів і процвітання. Слава Україні!
Повертайся, будь ласка, живим. Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу небагато й немало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив од біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком над днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе.
Дорогі наші воїни, сьогодні вітаємо всіх військовослужбовців України. Ви – наші захисники та опора держави. У ваших надійних та сильних руках спокій наших будинків і спокій близьких. Прийміть вітання з найщирішими побажаннями.
Дорогі захисники, дякуємо, що ви нас захищаєте.
Свята Покрово, козацька мати, візьми під опіку кожного солдата, хто в бою за волю, за свою країну, хай повернуться живими додому, в свою родину.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону Калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.